Ласкаво просимо у ваш перший день на роботі. Сьогодні ви навчитеся представлятися колегам і керівникам. Ці фрази допоможуть вам справити гарне перше враження та налагодити стосунки з колегами. Почнемо з найпростіших привітань.
Привіт.
Hello. Hello.
Доброго ранку.
Good morning. Good morning.
Доброго дня.
Good afternoon.
Мене звати.
My name is. My name is.
Я.
I am. I am.
Приємно познайомитись.
Nice to meet you. Nice to meet you.
Ваша черга. Скажіть речення перш, ніж почуєте відповідь.
Ваша черга. Привіт.
Hello.
Ваша черга. Доброго ранку.
Good morning.
Ваша черга. Приємно познайомитись.
Nice to meet you.
Тепер ми навчимося розповісти про вашу роботу.
Я тут працюю.
I work here. I work here.
Я працюю тут як.
I work here as. I work here as.
Це мій перший день.
This is my first day. This is my first day.
Я новачок тут.
I'm new here. I'm new here.
Я з.
I'm coming out. I'm coming out.
Давайте попрактикуємося в цих нових реченнях.
Ваша черга. Я тут працюю.
I work here.
Ваша черга. Це мій перший день.
This is my first day.
Ваша черга. Я новачок тут.
I'm new here.
Важливі питання для вашого першого дня.
Куди мені звітувати?
Where should I report? Where should I report?
Хто мій менеджер?
Who is my manager? Who is my manager?
О котрій годині починається моя зміна?
What time does my shift start? What time does my shift start?
О котрій годині закінчується моя зміна?
What time does my shift end? What time does my shift end?
Де вбиральня?
Where is the restroom? Where is the restroom?
Де їдальня?
Where is the canteen? Where is the canteen?
Практикуйте ці важливі запитання.
Ваша черга. Хто мій менеджер?
Who is my manager?
Ваша черга. О котрій годині починається моя зміна?
What time does my shift start?
Ваша черга. Де вбиральня?
Where is the restroom?
Давайте попрактикуємо повну вступну бесіду. Ви зустрічаєте свого нового колегу. Доброго ранку! Я вас раніше не бачив. Ви новачок?
Good morning. I haven't seen you before. Are you new?
Ваша черга. Так, це мій перший день.
Yes, this is my first day.
Ваша черга. Мене звати. Приємно познайомитися.
My name is. Nice to meet you.
Приємно познайомитися. В якому відділі ви працюєте?
Nice to meet you. Which department do you work in?
Ваша черга. Я працюю тут як.
I work here as.
Ваша черга. Хто мій менеджер?
Who is my manager?
Це Мері. Вона в офісі. Я дозволю тобі озирнутися.
That's Mary. She's in the office. I'll let you look around.
Ваша черга. Дякую.
Thank you.
Чудово! Давайте повторимо все, що ви дізналися.
Ваша черга. Доброго ранку.
Good morning.
Ваша черга. Мене звати.
My name is.
Ваша черга. Приємно познайомитись.
Nice to meet you.
Ваша черга. Це мій перший день.
This is my first day.
Ваша черга. Я новачок тут.
I'm new here.
Ваша черга. Хто мій менеджер?
Who is my manager?
Ваша черга. О котрій годині починається моя зміна?
What time does my shift start?
Ваша черга. Де вбиральня?
Where is the restroom?
Молодець! Тепер ви знаєте, як представити себе на роботі. На наступному уроці ви навчитеся